Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – природні зони України, і окремо сьогодні ми розглядаємо зону мішаних лісів або інша її назва – Полісся. Давайте спочатку згадаємо тему, яку ми вивчали на минулому уроці. На минулому уроці ми розглядали з вами поняття ґрунту та ґрунтів України. Давайте з вами разом повторимо правило, що ж таке ґрунт. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, в якому ростуть рослини і живуть живі організми. Так? Згадайте, будь ласка, ці поняття. Ми з вами розглядали види ґрунтів, так? Це ми з вами також вивчали. Давайте тепер повторимо, з чого складається ґрунт. Ґрунт складається з повітря, води, перегною, глини, піску і мінеральних солей. Так? Ось складається з цього ґрунт. І відповідно від цього, що перевищує у ґрунті, залежить і його колір. Якщо перевищує перегній кількість, так, більше перегною, то і ґрунт буде темного кольору, так, чорноземи, кори, дуже гарні ґрунти, так, які мають гарну відсоток урожайності. Так. Якщо ми говоримо, наприклад, про те, що перевищує пісок, то ці ґрунти будуть піщані, відповідно, вони будуть світлого кольору, так, як і пісочок. І такі ґрунти дуже швидко пропускають вологу, вона в них не затримується і, звичайно, від цього урожайність таких ґрунтів менша. Якщо перевищують глинисті, то і колір такий більш світло-коричневий, так, цих ґрунтів, як глина. І глина, вона навпаки дуже погано пропускає воду, так, за рахунок своєї консистенції. І тому, звичайно, що такі ґрунти також є не дуже якісними і гарними, якщо ми говоримо про вирощування рослин, так, про урожайність, то, звичайно, найкращими ґрунтами є саме чорноземи. Давайте з вами подумаємо, що ж руйнує ґрунт. Що руйнує ґрунт? Ми з вами обговорювали вже це на минулому уроці. Так, і говорили, що відбувається певний процес, який називається ерозія, процес руйнування ґрунту. Ґрунт може руйнуватися водними притоками, так, водою, якщо відбувається затоплення ґрунтів, якщо сильні потоки, так, або з'являється нове русло, яке може затопити, або сильні зливи, так, тобто і ґрунт руйнується водою. <clears throat> Також може відбуватися руйнація вітром. Коли дують сильні вітри, вони ось здувають, так, ось цей верхній шар ґрунту і руйнують, звичайно, цей шар. І, звичайно, руйнація льодом також може відбутися, коли ґрунт замерзає, то, звичайно, і його якість, відповідно, псується. Отже, давайте з вами розгадаємо кросворд. Отже, як ви бачите, перше вже з'явилося одна із складових частин ґрунту. Перше, так, це пісок. Верхній шар землі, на якому зростають рослини. Ми вже повторили це правило, так, і це, звичайно, ґрунт. Ґрунт повільно пропускає воду, якщо у ньому є що, щойно я вам сказала, є глина, так, тоді він повільно пропускає воду. Що можна виявити у ґрунті, коли кинути його грудочку у склянку з водою? Що там є повітря, так, бульбашки з'являються, відповідно, у ґрунті є повітря. Саме завдяки цьому можуть у ґрунті проживати різноманітні живі організми і не гинути. Рослинні і тваринні рештки, що перегнили, називаються як? Перегній, так? Який дуже є корисний для ґрунту, так, удобрюють постійно ґрунт. Рідина, що входить до складу ґрунту. Яка рідина входить? Звичайно, вода. Головна ознака ґрунту – це родючість. Запам'ятайте, будь ласка, запам'ятайте ці поняття. Отже, а ми з вами переходимо до вивчення природних зон. Зараз перед собою ви бачите карту природних зон України. І ми бачимо перераховані зону мішаних лісів, зону лісостеп, степ, Українські Карпати і Кримські гори відокремлені як дві окремі природні зони. Ми сьогодні починаємо поетапно вивчати ці природні зони і починаємо, звичайно, з найпершої зони, яка знаходиться на півночі, так, України і на Поліссі, зона мішаних лісів. Що це взагалі таке природна зона? Зараз ми з вами розглянемо. Дивіться, будь ласка, правило, воно є і в підручнику, його треба прочитати, ознайомитись і запам'ятати. Так? Дивимось, будь ласка.
Отже, дивимося, будь ласка, природні зони. Природні зони – це великі ділянки земної кулі, що різняться своїми природними умовами, ґрунтами, рослинним і тваринним світом. Отже, дивимося, будь ласка, природні зони. Ми їх розглядали з вами ще коли вивчали материки, так і говорили, що кожен материк має певні природні зони відповідно до свого географічного положення. І, звичайно, ці природні зони вивчаються окремо, тому що мають різницю в умовах кліматичних, так, температура повітря загальна, річна, якість ґрунту, і так, рослинний і тваринний світ, який пристосувався до певних умов. На території України з півночі на південь, отже, природні зони, так, вони визначаються з півночі на південь завжди, простягаються такі природні зони. Мішані ліси, ось вони виділені зеленим кольором, так? Далі лісостеп, ось він, світло-зеленим, так, ось виділена зона лісостепу. Далі починається зона степів. На півдні України, весь південь України належить до зони степів. Окремо виділена, як ви бачите, зона українських Карпат, окремо виділена, оскільки гірська місцевість, вона несе за собою певні особливості клімату, несе за собою певні особливості природного і рослинного і тваринного світу, так? І окремо виділені Кримські гори, також як окремий природний район. Подивіться, будь ласка, Запорізька область знаходиться в якій саме зоні? В зоні степів. Подивіться, повністю, так, вона знаходиться в зоні степів. І проїжджаючи в Запорізькій області, ви виїжджали, я впевнена, кожен із вас виїжджав за межі хоча б міста, так, і подорожував по області, то ви спостерігали, що справді між містами, між селами постійно з двох боків понад дорогою ми можемо постійно спостерігати ці степи, так, чудову природну зону, яку ми також будемо вивчати окремо, а сьогодні говоримо про мішані ліси. Давайте з вами згадаємо, які ліси називаються мішані. Мішані ліси. Які ліси називаються мішані? Згадаємо, це ліси, в яких є і хвойні дерева, і листяні, так? Подумайте, чи є у нашій області, в нашому краї ліси?
Прямо лісів, звичайно, немає. Є як парки, лісочки, так, в яких ми можемо відпочивати, але, звичайно, за розмірами вони менші, оскільки ліс – це все ж таки велика природна територія. Не дивлячись на те, що ми сказали, що в зоні мішаних лісів ростуть і хвойні, і листяні дерева, то, звичайно, ліс складається з трьох, можна сказати, так, ярусів лісу. Найнижчий ярус – це трави, обов'язково в лісі є різноманітні трави, потім йдуть кущі, другий ярус, і третій ярус, уже найвищий, це дерева. Тому, звичайно, ліс – це природне угруповування, яке має всі ці три яруси, і вони надзвичайно різноманітні. Відповідно до цього і ліс має і різноманітний тваринний, і рослинний світ. Подивіться, будь ласка, ще раз на карті ось на півночі, так, Полісся є зона мішаних лісів. Вона позначена темно-зеленим кольором. Так, якщо ми повернемося до попередньої карти, карти природних зон, ось ще раз ми з вами на неї подивимося, то ми бачимо, що темно-зеленим кольором позначається зона мішаних лісів. Так, через ліси, дерева, хвойні та листяні, так, їхні різноманітні угруповання. Отже, зона мішаних лісів, вона лежить у північній частині України на Поліській низовині. Полісся – це територія України, відповідно, на якій знаходиться ця зона мішаних лісів. Тому по-іншому інколи називають саме зона Полісся. Ось, подивіться, називають її ще Українським Поліссям, оскільки розміщена на Поліській низовині, Полісся – територія України на півночі, від цього так і це більш народна назва. Так, якщо ми говоримо саме науковою, то це називається зона мішаних лісів. Якщо в межах країни більш простою мовою людям пояснюємо, так і народною, то це Українське Полісся. Займає вона майже п'яту частину території України. Тобто це, звичайно, достатньо велика природна зона, яка простягається по всій північній території України. Територія Полісся, вона рівнинна, відповідно, має багато річок, боліт і озер. Знову ж таки, це пов'язане з тим, що на півночі клімат більш прохолодніший, вологіший, так? Тому, звичайно, багато боліт, озер і річок. Бо тут протікають річки Дніпро, Десна, Прип'ять і Тетерів. Дніпро і Десна вам добре відомі, оскільки річка Дніпро протікає, в принципі, через всі природні зони, оскільки вона протікає через Україну з півночі на південь, так? Тому має всі природні зони.
Є ще річка Прип'ять, Тетерів, вони, звичайно, менші за розміром, але не також ми їх знаємо. Також у зоні мішаних лісів знаходяться відомі Шацькі озера. Це об'єднання озер, які мають близько 30 різних за площею озер. Відповідно, вони називаються Шацькі озера, а це угруповування озер, так, 30 різних озер. Ось ви бачите найбільше, далі на фото бачимо маленьке озеро, тобто це територія Шацькі озера. Коли ми розглядали з вами на карті, ми розглядали так приблизно їхнє місце знаходження. Також є і не тільки природні водойми на зоні мішаних лісів, а ще і штучна водойма, така як водосховище, а саме Київське водосховище, тобто столиця нашої України, місто Київ та Київська область входять до складу зони мішаних лісів, і Київське водосховище входить також. Полісся також багате на корисні копалини. Розглядали з вами, так, вивчали корисні копалини України і говорили про те, що вони розміщуються по всій території України, є різні поклади цих корисних копалин. Так? Саме в зоні мішаних лісів це гончарна глина, вапняки, граніт, поклади коштовних каменів, зокрема бурштину. Природним багатством усього українського Полісся є торф. Ну, тут, я думаю, логічне пояснення, буде все зрозуміло. Чому найбільше торфу у зоні мішаних лісів? Тому що це порода рослинного походження від залишків рослин. А безпосередньо зона мішаних лісів – це зона з великою кількістю рослинності лісів, тобто більша територія – це лісистість, відповідно, дуже багато залишків рослин. Відповідно до цього і великі поклади торфу, звичайно. Також є, як ви побачили, бурштин. Так, це вважається коштовний камінь, він хоч і не такий відомий, як інші, але якщо по-іншому я вам скажу назву, я думаю, ви впевнитесь, що ви його знаєте. Янтарь, так? Його добувають також у зоні мішаних лісів, є поклади цих коштовних каменів. І, як ви бачите, ще є поклади гончарної глини. А якщо є поклади гончарної глини, то ми з вами можемо також зробити висновок щодо якості ґрунтів, так? Що ґрунти на цій території більше переважають глинисті, так? Оскільки є поклади глини. Отже, як я вже й сказала, що у лісі рослини ростуть у декілька ярусів. Так? Є нижній ярус, верхній ярус і середній ярус. Так? Нижній ярус лісу – це трави, ось вони, тому що нижній ярус, так, вони низькі. Далі буде середній ярус – кущі, і верхній ярус, який покриває все це, це дерева.
Дерева, які ростуть у зоні мішаних лісів. Сосна, хвойне дерево, дуб, береза, граб, клен, липа – це вже листяні дерева. Те, що ми сказали так з вами, що зона мішаних лісів – це зона, яка включає в себе і хвойні, і листяні дерева. Відповідно до цього вона й називається мішані ліси. Середній ярус – це кущі. Підлісок ще по-іншому знаходить, так? Тому що під деревами, нижчі, ніж дерева. Це кущі шипшини, барбарису, терну, вовчих ягід, ліщини, малини, йожини. Є ягоди, які збирають і використовують у медицині, які використовують просто у харчуванні, так, і ліщину, малину, барбарис, ожину. Є, звичайно, ягоди, які збирати не можна, наприклад, вовчі ягоди, вони є отруйними, так, ними харчуються для людини, вони не є в якості їжі, тому, звичайно, збирати такі ягоди не можна. Вони навіть називаються, назва, так, робить певний натяк, вовчі ягоди. Вовк – така хижа шкідлива тварина, так, до якої не можна так просто підійти. Отже, і ці вовчі ягоди збирати також не бажано. Також ці мішані ліси є домівкою для 250 видів птахів. Звичайно, оскільки їм треба гніздитись, будувати свої гніздечка, виводити птахів, то, звичайно, вони для цього обирають ліси, так, з великою кількістю дерев. І, звичайно, тому і така велика кількість птахів проживає. У лісі зазвичай дуже гарно розвинений ще й тваринний світ. Так, він багатий і різноманітний через клімат у зоні мішаних лісів, тому що за рахунок дерев, дерева допомагають так стримати і вологу, і сонячне проміння. Тому у лісі завжди трішки прохолодно, не дуже сильні морози. В лісі найчастіше волого, тому що дерева закривають від прямого сонячного світла і утворюють таку тінь. Так? Тому взимку найчастіше температура в зоні мішаних лісів – це мінус 7 градусів, мінус 8, так? А улітку плюс 19 градусів максимум. Тобто, як ви бачите, і не занадто холодно, тому що все ж таки Україна не знаходиться в таких певних кліматичних зонах, так? Але і не дуже жарко влітку, тому що ось ці дерева своїми кронами, гілочками, листями вони закривають пряме сонячне проміння, доступ, так? І тому утворюється тінь, і в лісі тоді стає комфортно, відповідно, комфортно для всіх живих організмів. Подивіться, хто проживає в зоні мішаних лісів, ви можете там зустріти борсука, куницю лісову і навіть тетерука.
Подумайте, чому зону мішаних лісів називають краєм озер і боліт. Подумайте, будь ласка, вже щойно з вами робили певні натяки, так, що мається на увазі? Те, що клімат, знову ж таки, так, вологість, велика вологість, часті дощі достатньо йдуть, тому утворюється багато озер. Оці озера за рахунок відмерлих рослин, оскільки ліси, так, це велика кількість трав, кущів, вони через вологість можуть відмирати, замулюватись і утворювати болота. Також, звичайно, ліс, ви пам'ятаєте, так, що це угруповування, яке має свою певну систему, так, все пов'язане між собою. І трави, і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини, і хижаки, і птахи, і комашки. Вони всі поєднані між собою. І ви пам'ятаєте, так, і на уроках читання, і на уроках «Я досліджую світ» ми говорили, що вирубка лісів, вона шкодить дуже багатьом різним факторам. Вона шкодить ґрунту, оскільки коріння утримує ґрунти від руйнування. Так? Вона шкодить природі, тому що дерева – це легені нашої планети. Так? Кисню менше виробляється, повітря починає сильніше забруднюватися. Вирубка лісів шкодить рослинному і тваринному світі, тому що у лісі проживає величезне об'єднання живих організмів, які пов'язані між собою. І тому, звичайно, не можна це оминати також, що це впливає і на рослин, і на тварин. Ще ми з вами не сказали приблизну територію, так, зони мішаних лісів ми з вами назвали, але не назвали, які це міста України, так, щоб ви більше зорієнтувалися. Це Київська область входить до зони мішаних лісів, входить Чернігівська область до зони мішаних лісів, Житомирська, так, Житомирське Полісся теж входить до зони мішаних лісів. Ці міста вам відомі, так, Житомир, Київ, Чернігів – це все міста України, які знаходяться на півночі та північному заході, вам також відомі. Також, я думаю, вам знайоме і місто Ірпінь, місто Прип'ять, так, це також ці міста, які входять до складу зони мішаних лісів. Подивіться, будь ласка, зона, пограємо з вами вірю, не вірю, так?
Зона широколистих лісів займає 20%. Так, тому що ми з вами сказали, що це майже п'ята частина території. Якщо ми 100 поділимо на 5, отримаємо скільки? 20, так? Тобто 20% це зона широколистих лісів. Зона лісів в Україні має ще назву Волинь. Зона мішаних лісів в Україні має яку назву? Українське Полісся. Так, не Волинь, а Полісся. В Поліссі вибачте, в Поліссі більше дерново-підзолистих ґрунтів. Так, дерново-підзолистих ґрунтів у Поліссі переважає, так, в Поліссі, і, по-друге, ще і глинисті. Так, дерново-підзолисті ґрунти – це ґрунти, які саме призначені для лісу, так, для території лісу, вони сформувалися саме на території зони лісів і мішаних лісів, оскільки мають високий рівень зволоженості, мають глинисть і високий рівень торфу. Тому так, саме дерново-підзолисті ґрунти. Континентальність клімату в Поліссі збільшується з заходу на схід. Клімат змінюється ще більше з півночі на південь, тому так, ми рахуємо природні зони з півночі на південь. Це ви також пам'ятаєте, так, що ми рахуємо природні зони з півночі на південь. І клімат змінюється відповідно природної зони з півночі на південь, оскільки на півдні вже буде тепліше і клімат буде більш м'якшим, якщо можна сказати в такому понятті. Вдома ви опрацюєте ще підручник, сторінки підручника і попрацюєте над сторінками зошита, якими саме вказано вам у класрумі, тому ви можете працювати, визначати і вже надсилати фото своїх робіт. Я дякую вам за увагу. До побачення!